Сина і Святого Духа. Воскресінням Христовим, браті і сестри! Сьогодні ми майже підходимо до великого свята Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Дві неділі залишилось. І отже, коли накануні Різдва, дві неділі до Різдва, святкується пам'ять, особлива служба святих праотців. Що це за служба? Сьогодні церква згадує всіх, але всіх кого? Тих, хто були до Христа, хто чекали Христа. Дійсно, коли ми подумаємо і згадаємо, а скільки перед нами було поколінь, скільки кісточок лежить в землі, скільки людей до нас вже прожили це життя. Але церква згадує не всіх. Сьогодні згадує тих, хто ждали Христа, хто ждали явлення Христа від першого Адама до Христа. Ті люди жили вірою. Ті люди жили тим, що жили не просто проживали життя, як всі, а чекали спасіння. Ці люди чекали майбутнього. От очами бачимо, ми бачимо, що треба їсти, пити, спати. А те, що душа наша вічна, часто людина забуває. Отже, сьогодні читається Євангеліє теж відповідно з цього. Якщо ми згадаємо перед Євангелієм, що було, Господь проповідував Царство Боже. Царство Боже внутрі вас є, Господь казав. А один з тих, хто возлежав на вечері з Господом, послухавши, здихнув і сказав: блажен той, хто буде в Царстві Божому. Іудеї представляли, що Царство Боже – це тут на землі. Це буде гарний цар, це буде достаток, це буде слава. От чого чекали іудеї. Здихнув і сказав: блажен, хто буде в цей час жити, блажен, хто буде в цьому царстві. Про що Господь відповів притчею, яку ви сьогодні чули. Господь згадав, каже, що був господар, який учинив пригощення, вечеря, на нашому українській мові вечерю. Але не просто вечерю, а сказав так, святкову вечерю. І запросив усіх знайомих. Кого запрошують на вечерю? Близьких, рідних, тих, кого ми поважаємо, в першу чергу. От так і в притчі Господь каже, запросив всіх званих. Оці звані – це ті, хто чули про Бога. І Господь всіх чекав. Але, пославши своїх гонців, вони прийшли і від одного почули: Вибач, тому що купив землю і хочу подивитися, яка земля. Імей мене отреченним. Тобто, пробачаюсь, але не зможу на вечерю прийти. Пішов до другого, другий каже, вибач, купив, купив волів, хочу подивитись, гарні воли в мене чи не гарні, як пашуть, чи сильні. Імей мене отреченним. Не хочу, не можу прийти на вечерю, яку уготовив твій господар. І до третього прийшов, а третій сказав, женився, оженився, маю жінку, не можу прийти, імей мене отреченним. І повернувся до господаря і сказав, на що притча каже, що і розгнівався господар. Розгнівався і послав своїх слуг, каже, ідіть по місту, не тільки тих, кого я чекав, а кого знайдете, хромих, бідних, всіх позбирайте. І нехай моя вечеря наповниться, тому що все вже приготовано. Коли ми згадаємо, як готується вечеря, ми повинні зрозуміти, Господь притчу казав те, що люди знали. А знали що? Коли купується дорога страва, коли е, приготовлення, приготовлення йде, да? Очікуємо. І тут вдруг відчути, що ніхто не прийшов званих. Отже, пішли інших, позбирали по вулицям, по дворам, прийшли, і ще місце є вільне. І сказав Господь, ідіть іще, навіть за город, за місто, позбирайте всіх людей, кого побачите. І пішли, і позбирали, і наповнився цей пір великий. Це чули іудеї. В першу чергу, для кого прийшов Господь? Господь прийшов в першу чергу до рода єврейського, який мав закон, який був ізбраний сини Авраама. Отже, сьогодні згадується і Авраам, і Ісаак, і Яков, ті, хто жили вірою, ті, хто праотці. А притча каже, що, бачите, оця аналогія, як людина відмовляється від чого? Царства Божого. Хто такий господар? Господар – це Бог. І для людини що найважніше? А для людини найважніше Царство Небесне, з Богом бути. А якщо людина це не бачить, людина живе суетно кожен день і забуває про Царство Боже, для чого ми живемо. От і виходить, що таким же чином, як Господь посилав своїх слуг, це були пророки, які будили людей. Для чого ти живеш? Хіба не знаєш, що закінчиться тут життя, а вічне життя ти не готовий до нього? Але пророків не бажали чути і казали, є важніші проблеми. А якщо ми задумаємося над смислом притчі, людина відмовляється чому? Тому що землю купила. Ну дійсно, є забота подивитись на землю. Але чи так важливо це робити саме зараз? Чи не можна на завтра відкласти? Купив волів. Чи ти не можеш попробувати з цих волів завтра? Наступний день. Але людина каже, не можу, не можу прийти до тебе. Це більш важливіше для мене. Ожени, одружився, маю дружину. Не можу прийти, тому що дружина. Дійсно, це важлива дружина. Але з іншого боку, людина стала важніше і ніби відговорка, що Царство Боже для мене – це другорядне. Скільки багато людей прожило, згадується зразу, якщо згадали, Авраама, Ісаака, Якова. Яков народився другий, а перший був Ісав. Але він знехтував те, що первородство, те, що для Бога. Сказав, це не важливо, а чечевічна похльобка, як голодний я, це важливіше для мене, важливіше. Отже, і сьогодні, коли притчу Господь каже, звертається до кого? До нас. Тому що ми теж живемо і плине час день за днем, і Господь каже, кличу всіх. Кого? Скажем так, много званих, але мало ізбраних. Слово много, багато, це можна розуміти всі звані. Немає людини взагалі на землі, яку Господь би не покликав до Царства Божого. Але ізбранні – це ті люди, які зрозуміли, що хочу Царства Божого. Якщо людина зрозуміла і відкрила своє серце, зрозуміла і почала жити для земного, для Царства Божого. Але як вийти з земного? Земне теж. Господь наш повчає як? Шукайте перш за все Царство Боже, інше приложиться до вас. Знаєте, якщо перекладати на нас, ну ніби в храмі, ніби ходимо, слухаємо, відчуваємо, але чи постійно ходимо зразу? Зразу кажемо, коли Царствіє Боже? А що таке Царствіє Боже? От Господь показав своїм апостолам на горі Фавор, коли піднявся на гору Фавор Петро, Яков і Іоанн. І побачили, як Господь преобразився. Настільки душі переповнялися благодаті Божою, що вони казали, не хочемо йти, Господі, залишимось тут, на горі. Давай зробимо три кущі, три палатки. І тут будемо завжди, не будемо спускатись з гори туди до цієї суєти.
Це Господь показав, яке воно Царство Боже, яке людина може отримати, якщо людина захоче, Господь завжди відкритий. Але з іншого боку, Господь і іншу притчу казав. Царство Боже подобно жінці, яка поклала дрожжі, дріжджі, в муку, в тісто. І це тісто може мгновенно скиснути. Ні, тісто поступово скисає. Таким же чином поступово наша душа преображається. От сьогодні апостол Павло казав: відложіть сквернослов'я, дратування, ліхоїмство, жити для грошей, тому що це ідолослуження. Відкладіть це в сторону. Це ветхий одяг, старий. А новий одяг бажайте в чистоті бути. Якщо є у нас вибір молитва або щось мирське, і людина часто каже, имей мя отреченным. Господі, не зараз помолюся, може завтра, може залишиться там якийсь час. Наступна неділя, шість днів працюй, сьому віддай Богові. Прийди в храм обов'язково, вечірня служба, прийду чи не прийду. Имей мя отреченным, Господі. От таким чином ми постійно звершимо вибір. Наскільки ми бажаємо Царства Божого. А бачите, слово є в притчі, розгнівався. Тобто Господь бачить знехтування наше. Всім, чим ми можемо стяжати благодать Святого Духа, але людина каже, ну не хочу, менше мені потрібно. От і Господь каже, бачу кожне серце людське. Якщо людина каже, знехтує, то Господь ніби розгнівався. Хоч Господь дійсно любить нас, і гнів це не свойственно Богу, тому що гнів це відобраза те, що ми неправильно робимо, неправильно вибір робимо. Отже, сьогодні церква нам ставить зразок те, що люди до нас були багато, але відчули позов духовної вічності, благодаті Божій лише одиниці. І їх сьогодні Церква Божа шанує і ставить нам в приклад. Отже, нехай Господь нас ревністю про спасіння душі наші озаряє. І ми відчуємо це серцем, цю притчу Божу, і ніколи не кажемо Господу имей мя отреченным. Слава Йому вовеки. Амінь. Спасибо. Так.